Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Старовижівську громаду.
Старовижівська громада розташована у Ковельському районі. До її складу входять 17 населених пунктів. Адміністративний центр – селище Стара Вижівка. Територією громади протікає річка Вижівка.
Де вижівка річка і врода кринична, дарують нам силу і світло життя. Прадавнього краю краса віковічна, вдихає в нас вічні святі почуття.
Про культуру, волонтерство та Семенову гору нам розкажуть місцеві мешканці. Семенова гора – це така родзинка вашої громади. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Ну, Семенова гора не тільки урочище, як Семенова гора, це у нас як туристичний такий клондайк. Ми називаємо його наш Старовижівський Буковель.
Угу.
Тут і літом віддихають, але зимою тут, якщо сніг є, тут нема де, як то кажуть, яблуко впасти.
Яблуко впало.
Тут людей, щоб у нас тут не тільки на санчатах, на лижах, беруть мішки бульбові, набивають їх соломою або сіном і на них так і спускаються.
Угу.
Це у нас такі розваги дитячі і дорослі.
Угу.
Тут сім'ями віддихають люди. От чому ми і не хочемо, щоб наш маленький Старовижівський Буковель знищили.
Розкажіть про ваш творчий шлях. Звідки він розпочався?
Школа, за плечима педагогічне училище, зустрічі з такими людьми, як Петро Мах, який вів Лесин Кадуб. Ми от захоплювалися його творчістю на той час. Потім педучилище по класу баяна я закінчив як педагог, потім факультет журналістики львівський. І оце все цей багаж став при нагоді при написанні моїх всіх творів. Потім робота десь золоту середину свого віку віддав журналістиці, пройшов від кореспондента до редактора на Рівненщині, атомну станцію вів весь час на арештуваннях атомобуду. Це була моя основна тема в газеті. І писав вже вірші. Ну, з дитячих років писав вірші. Було такі випадки, що дівчата в 8 класі біжать з газетою, пішли копати бульбу.
В колгосп допомагати. Дівчата біжать з газетою: о, твій вірш надрукували, твій вірш. І з того часу я подружився. Вони мене підкритиковували, але я не здавався. І так до все життя якось писався. Потім перші твори, пішли перші твори, перша збірочка моя пісень, власні мої слова і моя музика. І це Василь Гей благословення давав, і Мирослав Стефанишин, композитор, голова спілки композиторів Волині. Тоді пішли одна за одною, десь 5 книжечок, 150 десь пісень написаних і десь 56 картин. Я так прикинув вже, <laughs> скільки картин, то 56 картин. Це копії, я не скажу, що це мої власні картини. Я картини деякі є власні, там міст через Вижівку, Семенова гора, там ще є картини такі власні. Але я роблю копії, які подобаються людям. Подобається людям дуже оця картина. Ось ця ті човники осінь та.
Угу.
Вона давним-давно почав малювати ще з шкільних років.
А коли ви почали малювати? Розкажіть про ваш колектив. Скільки часу вже він створений, які досягнення ви маєте?
Народний аматорський хор ветеранів війни і праці Центру культури і дозвілля Старовижівської селищної ради був створений у 1991 році. Якраз період проголошення незалежності, де першими колядками і щедрівками перші учасники хору пішли вітати одиноких громадян, вітати з Різдвом Христовим, Новим роком. Тобто на сьогодні колективу 33 роки. За час своєї творчої діяльності колектив побував майже всіх селах Старовижівщини, всіх обласних фестивалях, які проводилися управлінням культури обласної адміністрації по лінії хору ветеранів. Також колектив тричі представляв Старовижівщину на передачі «Надвечір'я» телевізійній, яку вела Тамара Володимирівна Щербатюк, де ми, я вважаю, гідно представляли і Старовижівщину, і Волинь.
Пам'ятаю.
Колектив, всі учасники хору, знаєте, такі багатогранні таланти. Якщо глянути на наші виставки, крім того, що люблять співати, вони вишивають, пишуть вірші, пишуть музику, беруть участь в наукових конференціях. Ось дивіться, в нас видано про колектив дві книги.
Угу.
«Надвечір'я перша» і «Летять літа». Починаючи з 2014 року, коли почалась операція АТО, де Росія напала на Україну, і починаючи з часу з повномасштабного вторгнення, колектив бере активну участь у благодійній підтримці наших воїнів. Ми даємо благодійні концерти спільно з керівництвом Центру культури, селищної ради, співпрацюємо і по мірі можливості допомагаємо нашим воїнам, хто чим може, з перших днів повномасштабного вторгнення.
Мінялися репертуари, мінялося все. Ми навчилися, нас почали по нотах вчити, бо знаєте, як ми ж співали по сільськи, <laughs> як хто хотів, а так уже ми привчилися цього. Ну, ми дуже-дуже вдячні своєму керівнику, бо він нас привів до такого на цього, і ми дуже вдячні, і наш колектив дуже дружній, один другого допомагаємо, переживаємо один за другому, і вже то наша як сім'я, знаєте, як на цього. І от мені вже теж, вже мені от 82 роки зараз буде. Але, знаєте, буває, ну, от останнім часом трошки то хворіла, то там сімейні такі були. Але дуже важко без цього в хору бути на цього. Просто душею ти з ними тут, а на цього. І раніше було, знаєте, як були молодші, то так сиділи, вишивала, співала. А тепер, бачите, такий час настав, що сидиш, вишиваєш, і сльози самі не хочеш плакати, а вони самі летять. Такий час настав. Але ми думаємо, що ми будемо такі кріпитися, будемо, чим можемо, хоч своїм співом будемо допомагати нашим хлопцям, щоб їм там було легше.
Я скажу про пісню словами моєї пісні. Душа без пісні, мов зів'яле листя, вмира надія й крила обрива. Вона мені постійно гріє душу, і молодість вертається моя. А я співаю і співати хочу. Моя душа, мов пісня солов'я, а я щаслива і така багата, бо маю в серці те, що не вмира.
Я в хорі вже 24 роки теж, старостою 14 років обрали. Дякую моїм колегам, які довірили мені. Ну, що ж, мене організаторська зібрати їх, повідомити, коли прийти на хор, ще організувати, коли ми десь колядуємо, коли привідуємо старших наших колег колишніх.
Днем народження вітати.
От. Ну, з днем народження ходимо, вітаємо ті, що зараз вже не ходять, не можуть. Пам'ятаємо їх усіх, згадуємо. І наша родина, я їх називаю, це родина. Як і бачимо, зустрічаємося, то добрий день, родину. Так об'єднала нас пісня всіх і разом співаємо.
Отець Володимир, хочеться дізнатися вашу історію, як ви попали в цей край.
Ну, найперше, я закінчив Дрогобицьку духовну семінарію. Термін навчання в нас триває 6 років, і в часі навчання в нас є курс місіологія.
Угу.
І на цьому курсі розповідають про різне служіння нашої церкви на різних континентах нашої планети.
Угу.
І Українська греко-католицька церква фактично присутня на всіх континентах, напевно, за винятком Північного полюсу. І я десь завжди відчував таке бажання служити за межами єпархії, де вже є все розвинено, де все є готово. І спочатку зародилося таке бажання служити в Казахстані. Потім якось більше прослухавши цей курс, виявилося бажання служити в Бразилії. Але так мене доля занесла на Волинь. І вже з 2014 року я служу тут як диякон, а з 2015 року як священник. Коли я перший раз сюди вже їхав як священник, я їхав з двома іншими вже старшими священниками, з нашим деканом Володимирським і з монахом з Ковеля. І так було цікаво, що коли ти їдеш з іншими священниками, ти якось такий, ну, не так сміливіший, так? А коли вже на наступну неділю їхав лише з дружиною, то я є родом з Львівщини, і так звикло, що там село, село, тобто відстані якоїсь великої між селами немає. А тут їду ліс, ліс, ліс. І перша моя така реакція, знаєте, аж вийшли сльози, думаю, куди я їду? Але направду за цей час я закохався в цей край, тому що насправді мальовнича природа, а що найважливіше, надзвичайно прекрасні люди.
Ми знаємо, що ви займаєтеся волонтерством. Як ця діяльність, скільки часу ви її вже проводите, і як вона змінилась на сьогоднішній день, сама волонтерська діяльність?
Волонтерство – це не є, напевно, лише діяльність якась така, знаєте, конкретна в чомусь там щось виготовляти чи допомагати війську, але також вона є в тому, щоб плекати цей національно-патріотичний дух у людях. І, очевидно, ми як парафія намагаємося долучатися до цього волонтерства. Якщо говорити про конкретні якісь справи, то ми виготовляли енергетичну, скажімо, суміш, вітамінку, куди входила імбир, лимон і мед. Також ми разом з парафіянами і з іншими добрими людьми виготовляли енергетичні батончики. І очевидно, що якщо є така можливість десь з-за кордону отримати якусь допомогу, то ми через своїх друзів її отримували і передавали безпосередньо чи військовим, чи людям, які цього потребували. Також ми маємо добру співпрацю з благодійним Фондом «Карітас Волинь».
Угу.
І ми роздавали продуктово-гігієнічні набори вже з моменту повномасштабного вторгнення, і цю допомогу отримувало близько 200 сімей.
Угу.
Також нам вдалося за цей час повномасштабного вторгнення придбати швидку допомогу для нашого селища, і вона тут служить для наших людей.
Ми бачимо, що у вас будується повноцінний храм. Так? Це капличка, де ви зараз проводите служби, повноцінний храм. За рахунок чого, як от вам вдається будувати?
Варто сказати те, що наша парафія не є такою великою.
Угу.
Неодноразово чув, що священки, вони там здирники, постійно кажуть гроші, гроші. І десь моя така є мрія, щоб коли я помру, то щоб не казали, що це був там грошолюб чи ще хтось. Так? І я стараюся шукати кошти так, щоб людям не було заскладно якось з своєї кишені допомагати, бо розумію, що це не є якісь там багаті люди, це звичайні пенсіонери. І я промоніторив ситуацію, якою є тут в нашій місцевості, і, очевидно, побачив, що є багато чорниці. Відповідно, на Львівщині, звідки я є родом, цієї ягоди такої немає.
Угу.
Було прийнято рішення, щоб виготовляти чорничне варення і їхати по парафії, які вже є розвиненими, просити в людей допомоги. Але щоб ми розуміємо, що іде війна, і ми не хотіли бути, скажімо так, як жебраки, дайте нам, бо ми будуємо храм. Але ми хотіли в такій жест вдячності дарувати людям це чорничне варення. І вартість такого варення ми просили 200 гривень. Тобто, щоб не забагато, не замало, але направду завдяки тому, що ми реалізували понад 1000 банок варення, то ми зробили фундамент храму, перед яким ми зараз стоїмо.
А ще розкажіть про проектну діяльність.
Якось так. Я навчаюся написання проєктів, скажімо так, грантових заявок. І ми можемо побачити, що, наприклад, будинок, в якому зараз я як священник живу, він не є моєю власністю, це є власність парафії, але це є побудовано за кошти жертводавців з-за кордону, до яких ми зверталися. Також машина, на якій я їжджу, це також є машина, придбана за кошти жертводавців, до яких ми звертаємося, писавши оці грантові заявки. І завдяки цьому ми також проводимо і дитячі табори, це вже є у нас відповідальний за служіння для молоді священик, то відповідно в такий спосіб.
Угу.
Сьогодні, каже блаженніший Святослав, дуже гарну річ. Є проблема не в грошах, а проблема є в добрих ідеях.
Розкажіть, будь ласка, про вашу школу. Скільки років вже вашій школі? Чому вона така цікава? Кожен кабінет в окремому стилі зроблений. Чиї це були ідеї?
Наша Галиновільська гімназія – це неповторний навчальний заклад, тому що кожна класна кімната – це вона побудована так, оздоблена таким чином, що інший дизайн не повторюється. Це була ідея нашого голови, це Василя Федоровича Камінського. Це він започаткував так.
Оформити нашу Галиновільську гімназію. Наша Галиновільська гімназія побудована в 1974 році, це вже 50 років.
Як вдається вам забезпечити навчання на сьогоднішній час? З укриттям, як ви виходили з цієї ситуації?
Ми вирішили будувати укриття з пожежної водойми. Було складно, тому що це стара водойма, яку треба було переобладнати під сучасне укриття. Ми справились, завдяки трішки допомагав гуманітарний відділ, селищна рада, зокрема Василь, знову ж таки, Федорович Камінський це все нам підказував, як краще зробити.
І як вдалося все ж таки забезпечити це? Чи великими зусиллями вам вдалося це зробити, чи ні?
Це фактично техпрацівники працювали на цих. Ціле літо ми старалися, щоб все ж таки з 1 вересня нам перейти на очне навчання, щоб ми були забезпечені укриттям.
Скільки діток у вас на сьогоднішній день налічується?
121 дитина. У нас дуже велика гімназія, 121 дитина.
А укриття на скільки діток?
На 100.
Як ваша волонтерська діяльність? Як люди згрупувалися, як працюють далі над цим? Чи, можливо, якось проявили себе по-іншому? Можливо, в період волонтерської якраз такої роботи знайшлися якісь нові напрямки роботи навіть для них?
Зараз, так як і завжди, стали на більш на професійній основі надавати волонтерську допомогу. Коли на початках ми збирали різні допомоги, відправляли на схід, то зараз ми працюють чітко по заявках. Що найбільше зараз необхідно? Хлопцям нашим необхідно, перше, дрони, зараз станції зарядні і маскувальні сітки. Тому що захист від дронів – це маскувальні сітки. І тому зараз у нас на базі музею створилась така група волонтерів, які постійно, практично цілодобово плетуть сітки. Але вже плетуть сітки якісні, сучасні. І тобто зробили відповідні стосунки, і дівчата працюють з усіма. Це в Поліському, так само на базі магазину також працюють. Тобто всі осередки, де починали допомагати, так і залишилися.
Розкажіть, будь ласка, про ваш музей. Скільки часу він створений і як змінюється експозиція сьогодні?
Саме приміщення музею у нас пам'ятка історична, тому що він був збудований відразу після Другої світової війни як пошта. Тут колись була пошта, потім тут була бібліотека, а вже 30 з лишнім років тут знаходиться наш музей. У нас кілька експозиційних кімнат, одна велика етнографічна кімната, і там етнографія збирається, там більш побут. Ця кімната у нас історична, у нас така невеличка кімната пожежної справи, теж Є там цікаві експонати, є виставкова кімната, є кімната природи і є ще в нас кімната війн. Це історична кімната, вона у нас по хронології, як історія вся йде, збудована по тому принципу хронології. Тому є в нас експонати, від яким кілька мільйонів років, і є найновіші, які до нас приходять і сьогодні. Сумні події, тому в нас багато експонатів сучасних з сходу, з півдня приходять до нас. З перших днів війни ми почали плести сітки.
Спочатку це було не так професійно, це було з тканини, люди зносили різний одяг, ми різали на шматочки і пліли. Цю основу також робили дівчата самі, бо тоді ще не було стільки запитів, не було стільки об'ємів, як зараз. Зараз ми закуповуємо її рулонами і різні рулони спанбонду. Цей матеріал називається спанбонд. Він спеціально це є розцвітки під осінь, літо, різні кольори є. І він не горить, він плавиться. Того ми суто використовуємо от такі. Чого така основа, а не нитки, бо дехто працює з нитками.
Угу.
Це більш на машини, хлопцям швидше розкрутив, швиденько воно не заплутується ніде, накинув, треба поїхати, вони скрутили є все. І все, з багажники поїхали. Це набагато швидше, ніж ця, що з нитками, вона не тримає форму, вона облягає машину. Один рулон спанбонду коштує 3800, сітка від метражу залежить, там по-різному. Збираємо через інтернет, у нас є монобанка, на приват так само, ну, люди через мережі скидають.
Угу.
Ще ми робили ярмарки, то вже всі старої, ви ж виготували продукти, у нас середу базар, і люди приїжджали з різних сіл, купували наші смаколики.
Угу.
Ще ми проводили майстер-класи по писанкарству перед Паскою. Дуже актуально, ми тоді провели 3 майстер-класи, зібрали кошти. І ще в нас було по бісероплетінню ми робили прикраси, теж майстер-клас. От, і різні лотереї. В лотереях так само беруть участь наші підприємці, дають свої лоти. То досить от така у нас робота.
Так вам вдається людей активізувати, щоб вони не забували, так?
Так, активувати. Так, що треба допомагати не тільки руками, а й грошима. Хоча зараз у нас більша потреба в руках.
Угу.
От, допомагає нам і також от школа, представник зі школи до нас прийшов.
Да.
Також ще професійний ліцей допомагає. Багато дівчат і жінок беруть, вдома працюють, так само приходять до нас, беруть матеріал і працюють. Тоді вже приносять, а ми вже зшиваємо під потрібні розміри, які в нас там запити є.
А які найбільші запити у вас були?
Зараз дуже великий запит, ми майже його виконали. Це 8 на 10 метраж сітки і треба таких 10 штук.
Угу.
Ще один великий – це 3 метри на 50.
Угу.
Тобто, мабуть, хлопці будуть накривати бліндажі і так само попросили от такі метражі великі. То можна сказати, що ми не метрами вже працюємо, а кілометрами.
Угу.
Я почав близько ще зі весни. Плету вже 6 місяців. Мені допомагає мама, тато, баба, дід, дядя мій і ще сестра. Ми беремо близько десь Три сіток. Було одного разу таке, що сплели 10 сіток і привезли сюди.
Угу. То ти плетеш не тільки тут, а ще вдома, так?
Угу.
А скажи, будь ласка, от як тобі твої відчуття, коли ти плетеш? От що ти відчуваєш?
Хочеться допомогти хлопцям. Тим більше на них лентами можна і малювати.
Ага. Ти ще малюєш?
Малював.
Передай вітання всім військовим і скажи, що ти їм допомагаєш. Чому ти їм допомагаєш?
Хочу, щоб вони повернулися живими і підірвали русню.
Пані Ларисо, ну, ваша сім'я дуже патріотична. Плюс, якби ще така цікава історія імені вашого сина, який сьогодні воює. Ну, хочемо почати все ж таки найперше з нього. Чому саме таке ім'я обрали? Хто його обрав?
Ну, ім'я дав чоловік, бо в нас не було дітей певний період. І він сказав, що якщо буде син, то я обіцяю назвати Ісусом його в честь Христа. Таке було. Це була його ініціатива. В школі, ну, спочатку дивувалися, бо це одне ім'я було на всю Україну. А потім в школі звикли Ісус, Ісус і Назар. Хто не міг говорити, говорили Назар. Але, ну, він підростав, і всі звикли, що це є звичайне ім'я. А коли він вже пішов служити, він взяв позивний Джезус, Jesus. І всі звикли до нього вже так. Джез, Джез, да, Jesus, як хто кличе Ісус. Вже так.
А скільки у вас діток на сьогоднішній день?
Семеро.
Бачите, Бог вам дав <laughs> ще більше діток.
Семеро дітей, двоє на війні. У мене ще дочка в 100-й бригаді, вона теж пішла добровольцем у 18 років. Зараз на сході знаходиться теж.
Ну, хочеться трішки розпитати про їхню історію, як вони пішли воювати, що їх спонукало, в якому періоді часу.
Ісус пішов, це був 16-й рік, йому було 18 років. І він теж, в нього було таке вибір, чи за кордон їхати, чи десь поступати. І ми йому казали просто: синку, прислухайся до свого серця, що в тебе є на серці? Він дня два, напевно, з нами так не мовчав, а потім прийшов і каже: я вирішив іти воювати на схід. Я йду на контракт, дайте мені добро.
А чи приходили вже діти, можливо, на відпочинок хоч якийсь вже за цей період часу?
У відпустці були, Наталя приїжджала і Ісус приїжджав. Ісус був буквально 2 тижні назад, заїжджав з побратимом, бо їхню бригаду дуже сильно побили. І вони доукомплектувались, приїхали, взяли спорядження, тут що на місці ще було. І каже: мама, я вже на передку, щоб ти знала. Ми від'їжджаємо на передок. Де ми будемо, в якій бригаді, я не знаю, але ти орієнтуйся, що я вже на передку. Все.
Як ви, як мама от двох діток, які воюють в такому молодому віці? Як вам?
Сивію.
Плачу. Отут біля сіток інколи стою, плачу, але я стараюсь бути сильною, бо Бог мені дає те натхнення, силу. Ну і мама, коли дітки на війні, вона автоматично стає волонтером, мамою, як кажуть, і капіланом, бо вона молиться і просить, і допомагає. У мене нема чужих воїнів або чужих дітей. Я маю знайомих по всіх бригадах, практично ті, що в нас стояли, ті, що напередку. Хлопці звертаються, потрібно сітки, плетем сітки. Треба мильно, брильне, гігієна, аптечки, значить ми формуємо вдома в мене посилочки і все відправляємо на передок. Я вже живу війною просто, розумієте? Це, ну, від цього нема куди дітися. Одна я не дам ради цьому.
Угу.
А разом всі скинулись і 5-8 посилок ми можемо відправити по різних бригадах. Отаким чином. Ворог у нас забрав нашу красу, забрав наше здоров'я, забирає, забрав наших діток, синів, дочок. Але ворог ніколи не забере нашу гідність, нашу волю, нашу честь. Тому що з нами Бог, розумієте? І Бог нам допоможе пройти цей шлях. Я єдине тільки кажу, Боже, дай нам терпіння пройти оце все, об'єднатися, щоб ми не зневірилися, не засумнівалися, а іменно бути в єдності. Оце. І ми переможемо. А хлопцям кажу напередку, хлопці, тримайте передок, а ми будемо тримати тил.
Пані Катерина, розкажіть взагалі за цю страву. Що це за страва, з чого вона готується, а тоді вже підемо до того, як її ви готуєте.
То називається омачка. Давнє, старинне страва. Колись без неї нічого не обходилося.
Угу.
Всі бесіди, усе скрізь вона. Бо колись було багато молока, багато сира.
А що це взагалі? З чого воно робиться, ця омочка?
Із молока.
Тільки молоко, так?
Тільки молоко.
Добре.
От бачите, ото було свіже молоко, тепер воно от відігріте.
Угу.
Я викидала на друшляк, воно і сходила, сироватка сходила, і тоді ото получався от такий сир.
Угу. Угу.
Бачите?
Потім такий макітрі, так?
От така череп'яна миска, яка глиняна. От. Тепер візьмемо, посолимо. То страва така була популярна в нас. То молочко я вила.
Молочко ще, так?
О, от молочко. І пішли
Товкти, так?
розтирати. Отак розтирається, розтирається.
Розтирати.
Хочете, щоб вона смачніша була, добавте ще слівок. Тоже добре.
Угу.
О, хто хоче солодить, а хто хоче таку.
Такої сметанки зібраної, да? Хоче солить, так?
Ну, звісно, на бесіди ніхто не солодив. О, бачите як.
Це до однорідної такої маси, так? Ви зараз?
Да.
Ось то така омачка.
Ага. А з чим його їли далі? З хлібом чи ні?
З хлібом, да.
З хлібом?
А пироги. Знаєте, які пироги тоді були? Пироги великі. О, пекли у печі.
Угу.
Не так, як ото зараз, що на оліях, а тоді в печі.
Угу.
І пироги доставилися на стіл. І так.
З пирогами, так?
З пирогами. Ну,
А пироги з чим тоді пекли?
з бобом.
Бо <laughs> з бобом?
Да, бульба, біб.
Давайте буду пробувати я. Смачно. Тепер ви знаєте більше про Старовижівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!